Сьогодні ми потренуємо розмовну англійську в ситуаціях, коли нам потрібно описати дії, що відбуваються зараз, у цей момент. У граматиці цей час називають present continuous, дослівно теперішній тривалий. Отже, насамперед потрібно чітко зрозуміти, що україномовні та англомовні земляни думають і тому говорять про цю ситуацію по-різному. Коли ми хочемо сказати, що хтось зараз щось робить, ми просто говоримо слово «зараз» і дієслово в теперішньому часі. Наприклад, він зараз працює, але англомовні в цій ситуації думають і говорять інакше. Коли вони бачать працюючу людину, вони скажуть «він є працюючий». І логіка в цьому є – він є тут і зараз. Який? Той, що працює, he's working. І слово «зараз» у цій ситуації не обов'язкове. Є працюючий тільки те й означає, що він працює зараз. Ось що вам потрібно зрозуміти і запам'ятати. Але в українській мові активні дієприкметники у теперішньому часі вживаються дуже рідко або взагалі не вживаються, і їх потрібно замінити на інше слово. І все ж таки ви повинні знати, як мислять англомовні люди, для того, щоб ви могли самостійно сформувати речення у майбутньому, а не зубрити їх. Форма «зараз робить у цей момент» утворюється дуже легко. Потрібно взяти початкову форму дієслова чи інфінітив, наприклад, працювати, відкинути частку to, додати закінчення ing, виходить working, працюючий. Тепер додаємо є, is, am, are перед working, залежно від того, хто зараз працює. Ми, ви, вона, я і так далі. Тобто наше ми зараз працюємо мислиться носіями як ми є працюючі, і так само озвучується у мові we are working. Привчіть свій мозок думати та говорити у такому режимі. Описуйте усе, що відбувається зараз довкола вас українською за допомогою цієї чудернацької моделі. Таким чином ви зможете уникнути болісного перекладу в голові та запам'ятовування таблиці формул. Звикайте говорити так, як думаєте. Щоб швидко заговорити, потрібно засвоїти англомовне мислення. Для початку потренуємо форму «зараз», «робить у цей момент» та дієслова, з якими будемо працювати сьогодні. Отже, приступимо. Той, хто купує. Buying. Той, хто б'ється. Fighting. Той, хто вибирає. Choosing. Той, хто пише. Writing. Той, хто ховається. Hiding. Той, хто будує. Building. Той, хто спить. Sleeping. Той, хто вивчає. Learning. Той, хто читає. Reading. Той, хто готує. Cooking. Той, хто працює. Working. Той, хто йде. Going. Той, хто робить. Doing. Вибирає.
Купує. Пише. Вивчає. Готує. Читає. Спить. Вибирає. Робить. Вивчає. Пише. Ховається. Будує. Купує. Б'ється. Вибирає. Готує. Працює. Йде. Робить. Вибирає. У наступному тренажері візьмемо форму «зараз робить у цей момент» та додамо до неї блок «Вона є» – she is. Вони є – they are і так далі. Вашим завданням буде відпрацювати швидке відтворення блоків «вона є», «вони є» та з'єднати їх із формою «робить зараз». Пам'ятайте про скорочення та жодних паузах між словами, одне слово перетікає в інше, а речення звучить як одне велике слово. Вчіться від початку говорити злитно та правильно. Почнемо. Я зараз купую. I am buying. Він зараз б'ється. He is fighting. Ми зараз вибираємо. We are choosing. Ти зараз пишеш. You are writing. Вони зараз ховаються. They are hiding. Ви зараз будуєте. You are building. Вона зараз спить. She is sleeping. Я зараз вивчаю. I am learning. Вони зараз читають. They are reading. Ти зараз готуєш. You are cooking. Це зараз працює. It's working. Ми зараз йдемо. We are going. Ви зараз робите. You are doing. Вона зараз вибирає. Ти зараз купуєш. Ми зараз пишемо. Він зараз вивчає. Вони зараз готують. Я зараз читаю. Вона зараз спить. Це зараз працює. Я зараз купую.
Він зараз б'ється. Ми зараз вибираємо. Ти зараз пишеш. У наступній вправі я вже буду ставити вам нормальні речення в контексті «робить зараз». У цьому тренажері ми будемо заперечувати щось у першій частині речення, а в другій говорити, що хтось робить зараз насправді. Наприклад, вони зараз не читають, вони пишуть. They aren't reading, they are writing. Пам'ятайте про скорочені розмовні форми isn't та aren't. Отже, поїхали. Вона зараз не спить, вона працює. She isn't sleeping, she is working. Я не купую зараз, я вибираю. I'm not buying, I'm choosing. Вони не б'ються, вони працюють. They aren't fighting, they are working. Ми зараз не вибираємо, ми готуємо. We aren't choosing, we are cooking. Ти не пишеш, ти читаєш. You aren't writing, you are reading. Вони не ховаються, вони йдуть. They aren't hiding, they're going. Він не будує зараз, він робить це. He isn't building, he's doing it. Ми не спимо, ми вивчаємо. We aren't sleeping, we are learning. Я зараз не вчу, я пишу. I am not learning, I'm writing. Ви не вибираєте, ви читаєте. You aren't choosing, you are reading. Ти не готуєш, ти робиш це. You aren't cooking, you're doing it. Це зараз не працює, воно зараз спить. It isn't working, it is sleeping. Ми не йдемо, ми пишемо. Ви не працюєте, ви б'єтеся. Вона не вибирає, вона зараз готує. Ви зараз не вчите, ви спите. Він не купує зараз, він читає. Ти зараз не йдеш, ти ховаєшся.
Він не будує, він зараз б'ється. Ми не спимо, ми читаємо. Я зараз не ховаюся, я працюю. Вона зараз не робить цього, вона пише. Ти не купуєш зараз, ти вибираєш. Тренуйтеся на цьому тренажері, поки не доведете ваші вміння до автоматизму. Головне – відпрацювати модель і поселити її у вашій свідомості. З кожним разом намагайтеся відповідати максимально швидко і правильно, і результат не змусить себе чекати. Я вам це гарантую. Роблячи ці вправи, ви імітуєте спонтанну розмовну мову і прокачуєте свої практичні навички. І я допоможу вам у цьому. Ну а тепер потрібно підписатися, лайкнути, натиснути на дзвіночок. Побачимося в новому відео.